Доброго дня, шановні наші читачі Мар'їнської міської бібліотеки та бібліотек філій. Я рада вас вітати на щотижневій бібліотечній відеохвилі. Сьогодні ми будемо говорити про Дмитра Павличка, українського поета, письменника, якому б сьогодні виповнилось дев'яносто п'ять років. Дмитро Павличко, український письменник, поет, громадський діяч, перекладач, літературний критик і герой України. Був одним із організаторів Народного руху України за перебудову, посол України у Польщі та Словаччині, велика людина, яка працювала та творила для України та батьківщини в цілому. Народився майбутній письменник двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у селі Стопчатів Івано-Франківської області, у сім'ї простого хлібороба. У його батька було п'ять дітей. Вони жили незаможно, але початкову освіту здобув у польській школі, де було навчатись дуже нелегко. Як він писав, мені важко було навчатись у польській школі. Мені вчитель дала читати вірш польською мовою, на що я відповів: я українець. Буду читати вірші українською мовою. За це вчитель мене била залізною палкою по моїм ладоням та й казала: немає нації українців, є нація русин. І ти є русином. Запам'ятай. Писати вірші автор розпочав у п'ятому класі та відтоді не полишав своєї улюбленої справи. У студентські роки видає свою першу збірку «Любов і ненависть», відому усім. Збірка «Моя земля», «Чорна нитка», сонети Подільської осені та інші також стали одним із найкращих робіт Дмитра Павличка.
Однак найвідомішою серед них залишилась поезія Дмитра Павличка «Два кольори». Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Життєвий шлях та творчі здобутки вражають. Я зібрала найцікавіше про насичені події українського письменника. Був чудовим перекладачем. Поезії Хосе Марті та сонети Шекспіра українською переклав Павличко. Також він перекладав з англійської, іспанської, італійської, французької, португальської та інших мов. Любив подорожувати і вивчати світову літературу. Побував у Канаді, в Америці, на Кубі та інших країнах. Дмитро Павличко вважається майстром сонету. Він не тільки писав свої власні сонети, а й перекладав іноземних авторів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вийшла укладена ним антологія європейських поетів «Світовий сонет». Дмитро Павличко був керівником у відділі поезії журналу «Жовтень» у період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі шостий років був депутатом у Верховній Раді України. Є співавтором Декларації про державний суверенітет України, громадський діяч брав участь у написанні акту проголошення незалежності України. Павличко мав двох чудових прекрасних донечок Соломію та Роксолану. Життя старшої доньки обірвалося у сорок один рік. Вона отруїлась чадним газом. Письменник дуже важко переживав втрату рідної людини. Письменник написав сценарій до фільмів «Сон» і «Захар Беркут». Мав безліч нагород, одні з яких Державна премія України імені Тараса Григоровича Шевченка, орден князя Ярослава Мудрого, орден Свободи, відзнака Президента України, ювілейна медаль двадцять п'ять років незалежності України. Помер Дмитро Павличко двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року у Києві, похований у рідному селі на Прикарпатті, йому було дев'яносто три роки. Отож, шановні наші любі читачі, читаймо твори і поезію Дмитра Павличка. До нових зустрічей!